Коромисло гнеться, нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Окремо штурмова бригада Горлиця, Янголи Березані і ютуб канал Сергій Шелудько, Ярмарка Березань. Трішечки заснімемо і покажемо. Так що, друзі, всім дякуємо за підтримку, за довіру. Працюємо. Збір на тридцять п'яту бригаду на даний момент і на чотири ремонти. Так що рухаємося далі. Дівочки, веселіше, що це, не прогріті чи що, а? Бо зараз будемо заводити з буксира.
Помню, я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною.
Це підписчиця моя Іванка.
Ось до війська дівчина присягала,
Доброго дня! Підписники з Польщі приїхали до нас на ярмарку, так що стиральний порошок поїде, кстати, до дуже цікавої людини, до Єгорки, до хлопчика.
казала, буде вірно ждать, косину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною.
Ну, наша що, порошок хотіла? Не виграла, все. Ходи, ходи грязна, ходи грязна. А? А, воно ж лежить в холодильнику, так що молоко на налисники є.
Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною.
Так що дякуємо Іванки. Ну і рухаємося далі.
Пройшов годок, пройшов другий, козак з війська вертає, цвітуть, душа тремтить, а серце завмирає.
Козак з війська вертає. Добрий день, підписчикам привіт передавай. Працюємо. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати.
Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати.
Зустріча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати.
Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати.
Зустріча солдата вояка, старенька його мати. А дівчулечки щось не порозовіли ще зранку, а? Передаємо настрій людям. Навіть такий тяжкий час. Ми ж всім ворогам на зло. О, всім привіт.
Коли ти з армії прийдеш, тоді Хай дівчину, ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
На прощання раз раз махала хустиною. А що це за ярмарка, я не поняв, без Чорноморця. Ну це якась зовсім... Це зовсім не ярмарка, да? А? Ми на ньому заїхали з Чорноморцем. Чорноморчик — це гімн Шелудьків. А? Чорноморець, матінко, Чорноморець. Мар'яна Васильівна, давай зажигай! Виосою на морози. Вивів мене босою та й питає, чи є мороз, дівчино, чи
Немає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Ой, нема морозу, тільки роса, простояла дівчина боса, простояла дівчина, та й байдуже.
Ось всі квіточок. Бо я Чорноморчика люблю дуже. Дякую, я Чорноморчика люблю. Хоп! Циганочка з виходом! Красавчик. Україна переможе! До порога ніженьки прикипають, дівку дрібні сльозоньки обливають. Я ж думала, матінко, панувати, довелося, матінко, горювати, довелося, матінко, горювати.
Чорноморець, матінко, Чорноморець, Косою на морозе, не мене косою та й питає, чи є мороз дівчину, чи немає, чи є мороз дівчину, чи немає.
Чи ночі немає. Молодці. А я вже не можу співати, я на Донбас з'їздив, весь голос там оставив. Так що вся надія тільки на вас. Ну і на Надію. Доброго здоров'я! Дякуємо!
Колихала мати сина до зорі, за вікном співали пісню солов'ї.
За вікном співали пісню солов'ї. Ти зростай, синочку, в мирі добрі, і черпай здоров'я, сину, від землі.
Ти зростай, синочку, в мирі добрі, і черпай здоров'я, силу від землі.
Купіль заварила сину сон трави, щоб дитину бачив ти солодкі сни.
Купіль заварила сину сон трави, щоб дитину бачив ти солодкі сни. Вітерець гойдає люльку із верби, любий мій синочку, спи, маленький, спи.
Вітерець гойдає люльку із верби. Любий мій синочку, спи маленький, спи.
У піснях сповитий підростає син, мати просить дуба мудрості і сил, віковічний дубе, ти ростеш роки, глибоко коріння, високо гілки, свою міць незламну синові віддай, бо колись він буде боронити край, що була у нього сила козака, стежечка барвиста, доленька легка.
У піснях сповитих підростає син. Друзі, загнали нас сюди в угол. Оця чарівна жіночка, вона також волонтерує. На жаль, в неї проблеми з здоров'ям, не може так бігати швидко на Донбас, як ми з дівчатами. Ну, але вона працює і каже, дуже сильно треба зробити невеличкий відеозвіт. Людина з Рівенщини передала кошти.
Да, Сергія Кочетова родина, мама Леся. Я роблю свою справу, я продовжую, ви це знаєте. Уклін Рівненській землі, слава Україні, все буде, все буде добре.
Героям слава.
Ми робимо спільну справу. Я думаю, Сергій не був би проти, тому що зараз в шпиталь я не їжджу.
Але це спільна справа. На фронті дрібниць не буває. Там все, і машини, і дрони, все важливе. Я передаю ці кошти нашому волонтеру Березанському Сергію Шелудько, який, так, Марина Василівна,
І Янголам Березані, Мар'яна Васильівна, ми дякуємо.
Мар'яна, Мар'яна Васильівна
який, який
Да.
Сахарки відписується.
справжній, який справжній, і я йому довіряю, так як ви довірили мені.
Ну, який є, я думаю, якщо подивиться ця людина наше відео, якщо людина зна, ну, зайде на наше відео, а ви фоткаєте.
Да.
Та ні, просто.
Так що я дякую, я вклоняюся перед цими жінками, вони, ну, вони дуже сильні і, на жаль, вони не можуть повернути своїх дітей, але вони все роблять для того, щоб рятувати інших.
Да. Можуть рятувати других.
Так що я дякую вам, дякую вам, що довіряєте безпосередньо нам, це для нас дуже важливо. А ми постараємося не, ну, не підвести, робимо все можливе. На даний момент вже пішли ми на п'ятдесят перший автомобіль. Я думаю, це буде вагома підтримка. І все-таки часточка в ньому буде, і це буде швидше. І будемо переходити далі, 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 тому що потреб дуже-дуже багато. Так що дякуємо вам.
Да.
Не вспів Шелудько заснять пісню. Давай.
Користуючись такою... А, да, Мар'яшечка, корист... і ти стій тут. Користуючись такою нагодою, хочу привітати всю Україну із такими великодніми днями, зі святами. Миру нам усім, здоров'я, Божого, Божої опіки. І ті солдатики, які сьогодні захищають нас, хай вони всі повернуться. Сьогодні ми будемо всім казати, сьогодні, вчора, завтра, кожного дня, низький доземний уклін матерям, синам, тим, хто зараз стоїть на захисті нашої країни. І наш григорівський батюшка Ляшик Ілля особисто вчора, святий отець, звичайно, передав кошти на Збройні Сили України дві тисячі двісті гривень.
Святий Отець.
Вчора передав, сьогодні передаю з руки в рук Янголам Березані. Будь ласка. Батюшка, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Всього-всього, всім, всім добре, звичайно.
Доброго дня, друзі, доброго дня, Березань. Сьогодні напередодні величезного свята Янголи Березані знову об'єднують наші серця. Отож не будьмо байдужими, давайте підтримаємо наших хлопців, щоб вони відчували, що ми разом, що ми сила, що ми єдині. Весна, війна, летять ракети, і кожен день ти можеш умерти. У нас сусіди не брати, а звірі, нелюди, кати. Прийшли вбивати мою країну, ранок не зустріне, а мати не діждеться сина. І плаче, плаче Україна, в сльозах, в біді, та щиро вірим, що ми здолаємо цього звіра. І прийде час і день щасливий, бо ми народ єдиний, сильний. Отож, друзі, у єдності наша сила, разом до перемоги.
Тому що у нас на війні не просто солдати, це не хтось, це наші брати, батьки, сини, наші друзі. Підтримуємо їх, підтримуємо хто чим може. Неважливо, хто скільки дав, важливо, що дав, зрозумів і підтримав. У мене також багато знайомих і друзів на війні. На жаль, вже є герої посмертно. Чому на серці спокою не маю? Чому від кожного дзвінка здригаюсь? Мабуть, тому, що друзі на війні. І що на часі з ними, я не знаю. Не знаю, але вірю, що живі, що десь в окопах, а не в неволі, ступають по своїй ще землі, її ж боронять, не віддадуть нікому. Сама часом боюся подзвонити, боюсь у відповідь почути лиш гудки. А гірше всього, абонент не може, і все. Земля пливе, летять думки. Я знов переглядаю всі новини, вдивляюсь в кожні назви, в позивні. Серце стискається, я плачу від напруги, та щиро вірю, що живі, живі. Отож, дорогі друзі, ради того, щоб наші хлопці вижили, щоб здобули нам перемогу, ми їм допомагаємо, ми їх підтримуємо. Вітаю всіх з прийдешнім святом, бажаю всім міцного здоров'я, добра та мирного неба. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нашим героям! Вічна шана і пам'ять всім полеглим! І сьогодні я жертвую гроші Сергію Шелудько від родини мого друга із Рівненської області Кочетова Сергія. Він загинув, він герой України, він нас захищав. Його родина нас підтримує. Отож, мама Леся, я роблю вашу справу, ви мені довірили. Дякую. Уклін Рівненській землі за героя. Щирий уклін, і все буде Україна.
Дякуємо, дякуємо.
Всіх зі святом, всім добра.
Терен, а цвіто падає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала. Вечороньки не Нічки не доспала, вечороньки не доїла, нічки не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Хоч дрімайте, не
Дрімайте,
не будете спати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати.
Десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Мама Валя, добрий день. А?
Ще по базар.
Всім доброго дня, мама Валя, привітосик. А де ти там сховалася? Воно десь там бігає. Добрий день. Ви не можете, щоб нас не підтримати, правильно? Ми одна єдина команда, велика родина України. Це ма... О, красота, красота. Це ви вже купили у нас чи що? Мар'яна Васильівна двоє суток пекла, не спала. Поки ми моталися, то вона вже напекла. Давайте квіточки, давайте, ви найкращі.
По хрещеному краю, були то навала, то битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна Цвіте, як калина, єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй, калино, братання, ясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Добрий.
Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Так, дівчулечки повертаються. Ні, а на озері лотос.
Квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє від твого
Кохання шаленіє.
Лється сяйво піднебесне,
Добрий день!
не розхитуй щастя човен,
Добро. Работаємо, працюємо. Ярмарка.
Я до тебе не байдужа, моє серце наче лотос.
Доброго здоров'я, дякуємо. Ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє від твого кохання шаленіє. Озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє від твого кохання шаленіє. А на озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері. Все, пішли, дівчата.
Льоша, я ж должен зафіксувати. Це називає, я ж не фіксував, як я тебе, як там.
А.
Я взагалі можу продавати, да, речі?
Кого?
Ну як, ну будь торговим, там, е, по рекламі, да, так що можете.
Да. Торговий агент.
Да, але продаю тільки свою продукцію. Свою продукцію рекламу не роблю. А та ладно вже, а ну покажи.
Так уже надівати її?
Льоша каже, просто я не мог її не купити, тому.
У мене, у мене вже є. У мене вже є вона.
Дивіться, тут, тут є, тут є команда, тут є його команда, його товариші, електрик, який боїться висоти, Вадьосик і хлопці. Все крутяк. Без питань, каже, скільки грошей забираю. Ну йому можна і без грошей, тому що він цього заслуговує. Реально допомагає, підтримує.
Я вже надіваю.
Уже?
Да.
Зверху чи що? А ну зараз побач. А, Мар'яна Васильівна, а ти кажеш. А я сразу, сразу дивлюся, йде, і це мій клієнт, ти розумієш, тому що це мій друг. І він не може не купити цю футболку в мене.
Сексі?
Сексі, крутяк.
Чувствую, вона буде як топік зараз.
А вона натягується, буде нормально. А ти трошки пупика втягнеш і все буде нормально. А ну, ні, так ти, та ну ти що. А ну як? Ні, класно, о, шикарно.
Нормально?
Так, крутяк.
Зачет? Все.
І пішов далі. Красавчик. Дякую, Льош, дякую тобі за підтримочку.
Скоріше перемоги і мирного неба нам.
Красавчик. Так що продав футболочку, може хто ще хоче носити таку футболочку шелудьківську. Де?
Я думаю, вона чуть,
Вся бригада, ну я тобі кажу, вся твоя бригада.
чуток, чуток потягнеться.
Потягнеться, нормально. Красавчик. Ні, ну вона тобі йде, Льош.
Да?
Да. Так що ззаду з миру по нитки Путіну петля, а спереду команда Шелудька. Так що взятка при виконанні бойового завдання всліпу. Спасибо, я знаю, що там нормально. Так що подякую, можеш тепер спокійно йти, можеш ще пасочку купити. Це, це не заводські.
Тапа. Не завжди.
Це Мар'яна Васильівна пекла із бульбою. Так що тут все чин-чин. Бачиш, яка очередь йде, диви. Так що, Мар'яна Васильівна, в тебе така очередь, а паски ніхто не купляє. Чуєш? Футболку я вже впарив, осталося впарити ще жінки твої пасочку. А? Це поціновувач шелудьківської ковбаси. Правильно?
Домашній.
Домашньої, да.
І Таранчук.
І Таранчук та сила. О, все, бачиш, я ж казав, ну, ну і чоловік і жінка, воно одне ціле, одне єдине. Тут футболочку впарили, там пасочки, ну це внесок в наші збори і в підтримку наших хлопців. Та Льоха і так він красавчик. Все, пасочку вже впарив. Все, красавчики, тепер ви вільні.
Щоб шорти ще були з миру по нитці.
Це ти кажеш?
Да.
О, реально.
А якщо, а якщо труси, так нитка отако должна отут звісати.
Петля, петля.
Петля, да.
Петля, петля, да, я поняв. Все, будемо працювати над цим питанням. Дякую, красавчик. Так що, друзі, процес іде, дівчульки повернулися. Дякую.
Городом ходжу, не вижу нікого, серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого.
Мар'яна Василівна, за футболочку.
Серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого.
За футболку забув грошівки.
Шугаю, шугаю, сиди тебе в раю, ти уж ся не вернеш, ти уж ся не вернеш до рідного краю. Ти уж ся не вернеш, ти уж ся не вернеш до рідного краю. Плачте, гори, плачте, плачте, ялиці, боюся не верне, боюся не верне, шугай до криниці.
Боюся, не верне.
Боюся не верне, боюся не верне, шугай до криниці.
Думала втікти?
Гори наші гори, гори і очі, не мож вас забити, не мож вас забити, ні водне, ні вночі.
Не можна забити.
Не мож вас Ти не можеш вас забити ні водне, ні вночі.
От так, красавчик. Так що, друзі, движуха не дуже велика, ну, але потрошку рухаємося. Так, помаленьку, пасочки фактично вже дівчата продали. Ходили по базару, я сьогодні не ходив, щось батарейки вже посідали, ну, але помаленьку працюємо. Так що всім дякую, дякую всім небайдужим і березанцям на даний момент, і всім-всім моїм глядачам. Вчора ми зібрали дев'яносто тисяч гривень за прямий ефір. Це вагома підтримка. І будемо працювати далі, тому що тільки дякуючи захисникам ми маємо можливість таку працювати, жити. Так що дякую всім. Невеличкий такий уривочок з нашої ярмарки, місто Березань. Працюйте.